Ой, друзі, знаєте, така зараз цікава ситуація відбувається в нашій громаді. Загалом така картина. Через суди зараз, і це вже є судові рішення, які прийняті, через суди Національний природній парк відбирає земельні ділянки, які були там в 17-му, в 19-му, в 20-му році, які були роздані атовцям. Зараз через суди, поки частина цих хлопців воює, в них наш суд забирає ці ділянки, повертає назад у власність національного парку, бо нібито раптово виявилось, що їм цю землю по 2 гектара, які дали, що це незаконно було, бо це земля нацпарку. І що, знаєте, саме смішне, що <laughs> після того, як суд повертає нацпарку ці земельні ділянки, там дуже швидко з'являються браві хлопці нашого міського голови і засіюють ці ділянки. Нацпарк ніяк на це не реагує, ну, зрозуміло чому. І просто на територіях нацпарку наш міський голова засіює свої кукурузки, соняхи, ріпаки. Хто пам'ятає, то у 20-му році на території нацпарку в Харківцях майже 50 гектарів землі було забрано в нацпарку незаконно. І компанія міського голови нинішнього, вона почала обробляти ці землі. Вона їх розорала, знищила заповідну територію і просто засіяла. А були суди, були звернення там в поліцію, в прокуратуру. Але воно якось дуже все швидко зам'ялось, нацпарку це особливо цікаво не було. Ну, а міський голова далі віджимає ці земельні ділянки. Ну, а ви знову за нього голосуйте. Так-то. Як <laughs> говорять, Андрій Вікторович знову вам привезе подачки і скаже, що він зробить все на світі. І дитяче відділення, і кінотеатр, і МРТ. А ви тільки віддайте йому свій голос. На цей раз точно він все зробить.